Всім привіт! Сьогодні вже 23 серпня. Время летить дуже швидко. Вирішив зробити типа бампер чи отбойник, хто як називає. Була така труба, це із подборщика нівовського. Ну, получається, буде чуть-чуть дальше, чем колеса. <clears throat> Ну, широченький такий. Так, ну що, рішив отак. Це, виходить, тут ще одного балансіра нема. Тут ось 5, а тут 4. Може, поки так буде, а може, випишемо балансір юмзовський, бо тут і рамка юмзовська стоїть. Так, ось уже і заготовочки поробив. Отак буде. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Так привариться, сюди привариться, сюди косинці кинуться. Так. Ну, десь оце буде на такій висоті. Це десь приблизно по центру колес, може, чуть-чуть нижче. Ну, типа як по оськи дивиться. Буде десь центр, чуть-чуть може нижче. Не знаю. Ну, тут от колеса щось 30 чим-то сантиметрів. Думаю, пойдет. Ну що, тоді вже зварю, покажу, що получилось. Так, закончив. Думаю, піде. Получається, тут уголочок уварив. Гору. Бачите, ось так трошки йде, а вниз уже точно не опуститься. Ще як зажметься, ходитиме воно. Я ж думаю, ми дерева такі валить не будемо. Чесно б, я б його і не робив би. На юмзі в мене ніколи в житті не було, навіть і мислі не було його робити. То що там на юмзі якось краще зроблено, воно якось туди толком не лізе. А тут в МТЗ, блін, такі дирки, блін, що капець. Радіатор тут все воно якось так.
Ну, короче, в прошлому році сіяв по палки, та й перебивав по палки. То, звісно, залазить во всі щелі той сонях. Бо Артем каже, давай, каже, і мені на ЮМЗа зробимо. Кажу, зачем воно там? На ЮМЗі воно якби там, я вважаю, що воно не нужно. Скільки років робив, ніколи проблем не було. Ну, а тут, думаю, зроблю. Тим більше, время є, толком якби так нема чим зайнятися. Та й щось таке конкретне і не дуже й хочеться. Ну, це, грубо говоря, вже зробив. Можна, в принципі, зажимати і хай стоїть. А там уже той блин докупиться, вставиться та й ходитиме. Ну, коротше, тут ще вирішив ще одним таким зайнятися. Було такий все моторчик со стиралки. Я вже сюди був прикручував. Бачите, отвори посверлив. Пропелер був із вектора. Я там не один їх побив. Ну, бачите, який погризаний. Серединки вже тут не було. Тут таку варив і тут теж, бачите, у шківкові посверлив. Коротше, будемо другий моторчик ставити. Не знаю, вроді б то тяне. Бо той, коротше, не тяне, його треба якийсь цей конденсатор робочий ставити. У мене їх немає, тих конденсаторів. Думаю, оцей може потягне. Скільки тут? Получается 0,7 кВт. Там оборот, хер його зна. 0,7. Тут не видно, скільки воно. Ну, коротше, робимо. Вже стоїть. Тут він тупо все просто пластина була приварена. І він тупо тут прикручений і не двигався. Ну, а тут хочу зробити, щоб отак пластина опускалась, піднімалась. Думаю, тут знизу там шинку і тут болтиком, типа, як на цьому, як на оприскувачі, що опустив, болтиками тут зажав. Ну, коротше, буду робити там, побачите. Кажу, оце вспомнив ізоленту, бачите, повикидав. А раніше, ще там на початку Ну, чи вернее, 90-ті, на початку 2000-х. Отаку ізоленту по 350 раз. Оце зараз же ж раз скрутив, ну, оце як розкручую і сразу накручую, типа, бабінку, так сказати, роблю. І тоді ж назад десь щось заізолірую. І так, поки ж не перестане липнуть, і то зажигалку чи спічками кінчик присмалив, придавив і держиться. Бо раніше не було ізоленти. Дефіцит був. Це як у когось десь там знайдеш бабіна така здорова, і то в когось там цим пилкою по металу кусочок собі там одріжеш. І то воно таке, це ж та ізолента, що труби там мотали. Ну, таке щось серйозне. І вона там така жорстка. Бо раніше ж там то на велику там десь мотали ту ізоленту, там на спиці, там чи десь на рулю, блін. Разноцвітної особої не було, там тільки була синя і чорна. А зараз воно і красна, і біла, яка хочеш. Так, і що, робимо далі. Ось тут хомутик такий обігнув. Надо зараз піти отвори посверлить та сюди якісь болтики чи шпильки приварити, щоб притягнути, бо на цьому моторчику лапок немає. Так. Вирізав пластинку під моторчик. Просверлив два отвора. Під низом приварив пластину. Ай, блін, гаряча вона. Так вона буде ставати. І ця пластина, ось бачите, понад уголком оцим буде двигатися. А з цієї сторони теж ми приваримо і буде болтиком тут зажиматися. Хомутик зробив, приварив шпильки і, коротше, трохи прогадав. Короткувато. То зараз, як кажуть, хорошо, що хмара в наших руках. Зараз відріжемо і приваримо другу шпильку дліншу. Ось я вже ці приготовив пластинки. Треба ще сюди кусочки понаварювати на товщину уголка. Ну, щоб до того приварити і щоб вони тут виглядали. Ну, коротше, щоб повзали. Так, працюємо. Так. Видно чи не видно, сонечко світе, блін.
Получається, тут болтики затягуєш, і воно не дає соватися. Трошки треба типа підпилювати, бо черкає. Ну, бачите, по ту сторону. Ну, не видно вас, мать. Блін, сонце світе і все. Короче, нічого ви не побачите. Сонце світе. Ну, короче, думаю, принцип должен понятный. Тут дві шинки і тут. І болтиком зажимаєш, чи я так раз болтиком роздвигав, і буде держати. Сейчас ставимо моторчик і попробуємо запустити. Фу, короче, тоже не хоче запускатися. На конденсаторах крутиться, а тільки відключаєш і стає. Зараз попробуємо оставити 4 лопасті. Короче, на конденсаторі крутиться, а так не хоче. Все, стає. Капець. Попилював, осталось 4. Вроді б то й непогано й дує. Собака дика. Скажете, а за хрена ти з ним оце мучаєшся, його робиш? Кондиціонер в хаті буде. Майже безплатний. Прийдеться якийсь робочий конденсатор десь шукати. Или щось друге думати. <clears throat> Ну, нема більш таких в мене мощненьких моторчиків. Взагалі зробив його для того, щоб пшеничку віяти. Получається, вставляю прицеп, відкриваю лючок, потихеньку воно сипеться, направляю вітерець. І воно мелке, от, половинки там якісь, і кожушку багатенько видува, бо це безоста пшеничка Богдана. І цей рік якби багатенько кожушки, воно бачите скільки. І от дуває, бо віялкою не хочу віяти. Ну як, хотіть то хочу, а тільки А тільки-тільки спина болить. Короче, поки його, блядь, перевієш, тут у бункер сипеш, тут з того висипаєш. Ну, короче, роботи дуже багато. Віялка така не дуже мощна. Ну, довгенько, якби не один день треба віять. Все ручна робота. Вона якби шнек, щоб електро був, то можна було багато. Трошки навіяло, включив, воно викрутило, опять навіяло, включив. А він у мене бензо, то не будеш кожен раз смикати його. Та й діло то, що коли шнек буде засипаний, погано стартувати, ремінь горить. Ну і моторчик слабенький. Так що тут таке. В прошлому році я вже так робив. Пропелер стояв із Жигуля, то йому якби мощності хватало крутити жигульовський. Ну, діаметр маловатий. І мені хотілося, ну, якби і валявся такий. Хотілося, щоб більший діаметр був, щоб трошки більший поток був. Ну, ні, то будемо щось друге мудить. Щось по-любому придумаємо. Ну, як кажуть, на сьогодні все, бо зараз поїдемо пробувати трави якось чи очерету підкосить. Оце таке. Ой, Бублик з нами. Ми тут сіно були косили, тут бачите, а тут вже й калюжа ця засохла. І тут трохи одросла травичка. Рішили приїхати постріляти трохи. Може, щось трохи накосим. Може, аби ще трохи нижче опускав. Даже в березі, вон, дивіться, які шляпенці. О, блин, високий. Шляпи які. Дебелі, зараз підемо подивимося. Ну, той хотів сказати Артем. Бублик, блін. Зараз підемо в Артема подивимося, що в нього там родило. Трошки, звісно, тут травичка одросла. Так сюди коров би запустити та попасти просто. Бублик гасає, блин. Дивись, Бублик, бо там в колоді ще впаде, блин.
Щось сипеться. Надо кукурудзу сіять на силос. Ага, погнал, погнал. Так. Ось підійшли до Артема соняха. Ну, такі ляпки є, звісно, різні. Тут трохи оце щось під'їло було. Високий, хороший. Сімка така, хоч бери та жарь. А воно там, де нове розпахали кусочок, то зовсім класний, блін. Я не знаю, як його тут косить будемо. О, блін. Це Ельдазор. Посіяний. От все густенько. Один біля одного, виходить, два рядка. То слабіше, звісно. Ось ноги які дебелі. Класний сонях. Коли він висохне, оце тепер. Такі ноги дебелі. І високий, більше 2 метрів. Вже птички вже трохи під'їли. Колодязь висох. Кардан у нас отпав воно. Капець. Ага, вже шліців немає.
Дуже здорова маса.
Де вона здорова? То десь воно хапнуло трохи, мать, землі.
Там, десь.
Ну, а так диви, вже стільки і накосили. Да, бабу? Нормально і накосили. Дивіться, яка сімочка, як кондитерка. Земля нерівна. Землю хапає.
Капець. Оце сімка. Жарить можна. Налилось. Є що їсти. Так колодязь би вичистить би каменний. Це ж його коли це його ще строїли. Щоб водичка тут була, можна було б і поливати тут. Автопоїзд стоїть. Надо буде де той кардан з шліцами щось рішати. Та нехай щось придумаємо. Да, йдіть до кулака, нема чого тут кричать. І так всю суданку пожерли, все зерно пожерли, блін. Так, що, вже будемо шабашить на сьогодні. Трошки попрацювали. Можна вже йти і відпочивати. Не получився у нас трюк. Ну нічого. Все тоді. Добре. Всім дякую за увагу. До наступних відео.